Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні консервую сливу, але не десертну, а закуску. Для мене слива давно вже не асоціюється із варенням, хоча варення я також готую з неї, але в останню чергу. Потрібно встигнути приготувати сливу закуску. Я беру рожеву сливу, у мене вона вдома росте, тому я користуюсь саме цим видом сливи. Слива має бути тугенькою, стиглою, але тугенькою. Вона не має бути м'якою, з м'якою краще зробити або соус, або варення те ж саме. Поки що сливу відставляю в сторону, готую банки. Я буду закривати в літрові банки, вони у мене стерилізовані і кришки прокип'ячені. На дно банки потрібно викласти деякі спеції. Що буду додавати я? Декілька гілочок петрушки можна поєднувати із кропом або обійтися чимось одним. У мене буде лише петрушка. Викладаю на дно баночки. Далі беру часник. Крупний розділяю на декілька частин, приблизно по 2 зубочка на одну банку. Далі чорний перець горошком по 5-7 штук на одну банку. І беру ще м'яту по декілька листочків на одну банку. Далі беремо сливу миту і робимо в ній зубочисткою від 4 до 5 проколювань в різних місцях і лише після цього викладаємо її в банку. І тепер наповнені банки заливаю окропом. Далі накриваю кришками і залишаю так хвилин на 15. Через 15 хвилин зливаю воду зі слив і готую з неї маринад. Ось уся рідина, яку я злила зі слив, далі на основі неї, як я сказала, буду готувати маринад. Необхідно виміряти кількість води. У мене вийшло літр 700. Кількість продуктів для цього маринаду йде на 1 літр. Відповідно, збільшуємо ту кількість продуктів, а це у нас цукор, сіль та оцет. І готуємо маринад. Маринад закипів, тепер вливаю оцет. Все закипає разом, перекипає хвилинку і далі заливаю сливи. Далі банки ставимо догори дном і добре укутуємо, і залишаємо їх так до повного охолодження. Такі сливи у мене завжди на першому місці. Їх можна вживати замість помідорів до м'яса чи риби, до будь-якого гарніру. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!